Триває ефір Українського радіо Чернігів. Державна служба якості освіти у Чернігівській області оприлюднила результати моніторингу щодо функціонування української мови в освітньому процесі. За якими критеріями проводили дослідження, які тенденції виявили, як змінюється мовне середовище в закладах освіти та поза їх межами. Про це будемо говорити далі з начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою та освітньою експерткою, сертифікованою вчителькою української мови та літератури Чернігівської гімназії номер 35 Юлією Полегкою. Вітаю вас у нашій студії. Ну і пані Тетяно, для початку розкажіть, будь ласка, який період охоплює моніторинг та за якою методикою його проводили?
Дослідження щодо функціонування державної мови в освітньому процесі проводиться уже 3 роки поспіль Державною службою якості освіти спільно із уповноваженим із захисту української мови. У 2022 році був констатувальний етап моніторингу, а цьогоріч уже буде третій заключний цикл. Мета – це, по-перше, відстежити тенденції щодо дотримання мовного законодавства в освітньому процесі, а по-друге, визначити чинники, що впливають на мову спілкування учасників освітнього процесу, як у стінах школи, так і в повсякденному житті.
Ну, а якщо говорити про респондентів, кого опитували і за яким принципом?
В цьому моніторингу важливою є думка усіх учасників освітнього процесу. Тому до анкетування запросили і вчителів, і учнів, і їхніх батьків. Вибірка, звичайно ж, робилась відповідно до методики і вважається репрезентативною.
Угу. Ці дані, про які ми будемо говорити, вони стосуються Чернігівської області, так?
Так, ми будемо говорити про наш регіон.
Ну і давайте от тепер уже аналізувати результати моніторингу, які вони, про що свідчать, якщо так от в цілому сказати.
Перш за все, досліджувалися під час моніторингу усі напрямки, які впливають на формування мовної культури наших дітей. Респонденти висловлювали свою думку, як же відбувається дотримання саме вимог чинного законодавства, а я нагадаю, що закон про освіту нам говорить те, що освітній процес має відбуватися виключно державною українською мовою. Так от, всі і учні, і вчителі, і батьки висловлювали свої спостереження, як же дотримано вимоги мовного законодавства під час навчальних занять, на перервах, поза межами школи, як це все відбувається у колі друзів, у родинному колі.
Тож, хочу сказати, що 79% учнів наших і учениць, і майже всі педагоги, і 95% батьків засвідчили, що в нашій області освітній процес відбувається виключно українською мовою. І що характерно, якщо ми говоримо, що під час уроків 97% учителів послуговується державною мовою, то на перервах цей показник уже падає до 88%. А ще вчителі засвідчили, що десь між собою з колегами-вчителями лише 84% вчителів використовує державну мову, а решта, звичайно ж, користується російською.
Тобто, я так, якщо я вірно зрозумів, проводили моніторинг дослідження, як мова використовується безпосередньо в освітньому процесі під час викладання уроків, під час підготовки вчителя, це з одного боку, а з іншого – це спілкування в позаурочний час вчителі поміж собою, вчителі з учнями, вчителі з батьками, учні з учнями, учні з батьками, учні з вчителями, так?
Так, звичайно.
Що можна конкретніше про це розповісти?
Так, всім респондентам задавали саме й таке питання, якій же мові ви надаєте перевагу саме вдома і у колі друзів. Тож більшість вчителів сказали, що вони продовжують все-таки і вдома, і в колі знайомих спілкуватися державною мовою. Проте все-таки 8% вчителів вказали про те, що переходять на російську мову. Якщо говорити про кількість учнів, які спілкуються виключно українською мовою поза межами школи, то цей відсоток зовсім невеликий. Лише чверть учнівства продовжує спілкуватися в родинному колі українською мовою. І про це сказали нам і батьки, все це підтвердили. І все-таки з опитування ми бачимо, що українською мовою саме в родинах тільки трохи більше половини наших родин в нашій області спілкуються вдома саме українською мовою. Це теж такий тривожний факт.
А опитування воно було анонімним?
Звичайно, звичайно, однозначно.
Тобто показники, ну, достовірні, якщо можна так сказати, бо...
Так. Так, вибірка репрезентативна, тому її можна накладати, проектувати на всю область. А ще, звичайно ж, прикрим є те, що відсоток таких дітей знизився в порівнянні із минулими роками, вже з 22-м і з 23-м.
Тобто в минулі роки спілкувалися більше українською діти.
Так, якщо ми беремо до відома 2022 рік і 2023, то цей відсоток був на 5% вищим.
Ну, тепер давайте пані Юлію запитаємо. От це Дослідження, це моніторинг. А як воно у звичайному житті? Що ви з цього приводу можете сказати?
Я можу тільки підтвердити слова пані Тетяни, тому що дійсно в школі вчителі під час проведення занять дотримуються державного закону України про мову. От, і, звісно, матеріал, навчальний матеріал, все державною мовою відбувається. В позаурочний час особисто знаю і чула про те, що вчителі переходять на російську мову. Думка звучить на запитання, чому так відбувається. Вчителі говорять про те, що ми так звикли, і краще я буду розмовляти російською, ніж буду говорити суржиком так званим. От. Є сперечання, навіть чула, коли колеги між собою сперечаються і доводять думку, що ні, краще спілкуватися з суржиком, ніж переходити все ж таки на російську мову. Дуже приємним є те, що дійсно російськомовні педагоги переходять все ж таки на українську мову. І це радує, тому що, мабуть, тільки вчитель може показати своїм прикладом учням, що державна мова є, звісно ж, головною. Ми маємо популяризувати її серед підростаючого покоління і показати, що це дійсно в наш час для нас і для нашого майбутнього є дуже важливою складовою державності. Тому, ви знаєте, на запитання до учнів своїх, чому ви зі мною під час уроку відповідаєте українською, а виходячи поза межі класу на перерву, ви починаєте спілкуватися російською, більшість учнів говорить про те, що в родині вдома вони спілкуються російською мовою. Тому вони звикли і автоматично, навіть десь, можливо, не підсвідомо переходять на російську мову.
А взагалі, от серед учнів, чи популярнішою стала українська мова?
Звичайно, спостерігаючи за дітьми під час перерви, дуже тішить те, що вони знімають ці так звані ролики для Тіктоку, для соцмереж, Інстаграму і так далі. Вони знімають український контент. Вони танцюють під українські пісні. А все ж таки діти усвідомлюють, що українською це виявляється вже круто, українською звучати це модно. І це, звичайно, дає надію на те, що все ж таки діти, майбутнє наше, вони все ж таки будуть українізовані, скажімо так.
Угу. А от, до речі, ми побіжно трошки наче згадували. Хотів би, от, якщо є така інформація, щоб ви розлогіше розповіли, от стосовно спілкування українською мовою за межами навчальних закладів, не у навчальних закладах, а вдома. От ми вже згадували, що коли батьки російською, то й діти російською.
Угу.
Чи досліджували оцей напрямок і які там тенденції?
Досліджували, звичайно, і показники такі, що чверть учнів, тобто кожен четвертий учень, спілкується вдома українською мовою. І дома, і в колі друзів. Але все-таки, якщо ми говоримо про всеукраїнський рівень, то на рівні України цей показник значно вищий. Якщо в нас 25% таких дітей, то на рівні України 40%. Це загальнодержавний показник.
Угу.
От 40% учнів сказали, що спілкуються переважно українською. А ще третина, для третини учнів значення мова не має. Вони переходять на російську мову, тобто не притримуються, звичайно, спілкування рідною мовою. Опитування батьків все це, звичайно ж, теж підтверджує. І я вже говорила, що і причина, і пані Юлія підтвердила, причина в тому, що більше половини родин у нас російськомовні. І про це теж так сказали батьки в своєму опитуванні.
Угу. Ну, давайте ще такої особливості моніторингу торкнемося. Я маю на увазі, що сучасне покоління, воно споживає інформацію, так би мовити, з інтернет-простору, з соціальних мереж. От ми TikTok згадували, спілкується в цих соціальних мережах. Якій мові віддають перевагу молоді люди під час такого спілкування в інтернеті, в соціальних мережах? Досліджували?
Якщо говорити в загальному, звичайно, то українізація медіапростору на сьогодні теж є проблемне питання в нашій державі. І це питання, звичайно, не обійшли в моніторинговому дослідженні. Тож, чи сказати, що це позитивно, чи цього недостатньо, але половина учнів визначилися в тому, що мова для них в інтернеті має значення. Тобто вони усвідомлюють, що важливо спілкуватися і використовувати україномовний контент.
Так, як пані Юля говорила, і тіктоки знімають, і...
Ну, але це половина опитаних дітей.
Угу.
Це половина дітей так засвідчили. А все-таки 25% дітей, тобто кожен четвертий, зазначив, що це абсолютно неважливо, і я обираю російську. 25 на межі того, що не можуть визначитися, ще вони у роздоріжжя, все-таки куди схилитися. І якраз тут значення і закладу освіти у тому, аби схилити цих дітей, скажімо так, на сторону рідної державної мови, це теж дуже важливо. Що говорити Якщо говорити до використання контенту ще, то дійсно 60%, майже 60% дітей використовують в рівній мірі і україномовний, і російськомовний контент, і є невелика частина, 3%, які користуються виключно російськомовною інформацією. Ну, це теж такі хвилюючі, це точкові хвилюючі факти. Якщо порівнювати уже з попередніми роками, то показник цей у нас знизився і аж на 11%. Тобто, якщо ми у 2022 році відзначали, знаєте, стрімке підвищення зацікавленості українською мовою, то вже у 2024 воно пропало. І ми бачимо цю різницю – мінус 11%.
А ваша думка, пані Юлія, з цього приводу?
Я з цього приводу спілкувалася з особисто своєю донькою, їй 18 років, і вона є студенткою нашого Чернігівського колегіуму педагогічного. І я в неї запитала про спілкування її однокурсників, як вони спілкуються між собою. Вона навчається дистанційно, і вони переважно онлайн спілкуються. На що вона мені відповіла, що мам, ми спілкуємося здебільшого суржиком. Тобто це говорить про те, що молоде покоління все ж таки, мабуть, більш схильне українською спілкуватися. Можливо, не все так поки що в них виходить, але все ж таки є тенденція до використання більш української мови. Говорить про те, що якщо ми спілкуємося, пишемо повідомлення, то ми пишемо російською мовою. Я чула таку думку, для того, щоб перейти на українську мову, потрібно змінити клавіатуру на телефоні виключно на українську, видалити повністю російськомовну клавіатуру. І тоді буквально за 2 місяці можна перейти повністю на українську мову. Ну, один із таких.
Ну, бач, цікавий такий доволі лайфхак. Ну і тут ще, як мені здається, важлива і інформаційна гігієна, яка теж пов'язана, російська мова, це може бути і російський контент, а зараз, ну, дуже багато фейкових сторінок і так далі.
Звичайно. І щодо розширення україномовного контенту у закладах вищої освіти, тут є теж проблема і питання, тому що навіть у вищій освіті частина літератури досі доступна лише російською мовою або англійською мовою. Тобто потрібно забезпечувати і якісний переклад на українською матеріалів для
Тобто мається на увазі, що і підручників, власне, не вистачає?
підручники, власне, для вищої освіти не вистачає навіть україномовних підручників. І це теж є проблемою, тому що якщо ми виховуємо майбутніх фахівців, спеціалістів, то ми, звичайно, на це також маємо звертати увагу. І це доволі такий високий відсоток матеріалів іще за радянських часів, які прийшли, і вони російськомовні.
Угу. Ну, а от які ще можна от такі тривожні тенденції? От ми говоримо і десь час від часу повертаємося, що там знизився показник, от підручників бракує українською мовою. А які ще от тривожні тенденції цей моніторинг виявив щодо функціонування державної мови? Які чинники, що стримують її використання?
Якщо говорити про оцінку вільного володіння українською мовою, то усі респонденти відзначили те, що педагоги так вільно володіють державною мовою, і ця оцінка є дійсно високою. Високо себе оцінили і батьки учнів, визнали себе такими, що теж знають державну мову і володіють. От 80% опитаних сказали так, рівень володіння мовою високий. Але цікавим є те, що при цьому вчителі мають іншу думку. Оцінюючи батьків своїх учнів, вчителі сказали, що тільки кожен третій із батьків вільно володіє державною мовою, знає мову і володіє нею. Теж така цікава тенденція, на яку слід звернути увагу у суспільстві, щось ми недооцінюємо. І цікавим є те, що зазначили вчителі, що лише трохи більше третини учнів мають знання, гарні знання з державної мови і вільно володіють саме українською мовою. Причому цей показник знову ж таки знизився у порівнянні із минулими періодами моніторингового дослідження. Тож тільки кожен третій учень, на думку вчителя, вільно володіє державною мовою. І причина знову ж повертається в сімейне коло, бо тільки третина й батьків можуть володіти чи володіють.
Десь співпадають ці показники.
Так, звичайно, як співставити, то, звичайно, цифри співпадають. От, але знову ж таки, якщо ми дивимося на рівень загальнодержавний, то цифра, той відсоток дітей, які вільно володіють державною мовою, підвищився на 9%. А в нашій області натомість він знизився на 8%. Тобто є такі от.
Ну, інформація для роздумів. Пані Юля, як прокоментуєте?
Поки будуть лунати сирени повітряної тривоги, поки ми будемо спускатися в укриття і втрачати ось весь цей час, діти будуть втрачати і знання, будуть втрачати мотивацію, яку кожного дня їм доносять вчителі, намагаються мотивувати, підтримувати, якимось чином залучати до ось цього всього процесу. От. Звичайно, це нам грає не на користь. І мені здається, не вихід навіть дистанційне навчання, як воно впливає на наших дітей, адже більшість дітей шкільного віку, вони сприймають дистанційне навчання як ось гру, просто комп'ютерну гру. І коли закривається віконечко і вимикаються камери, і вчитель каже дітям до побачення, у дітей ніби як в комп'ютерній грі вимикається екран у телефоні, і воно не фіксується в пам'яті. Тобто тільки очне навчання, звичайно, очне навчання, де вчителі можуть напряму мотивувати дітей, от, і, звичайно, намагатися і працювати, співпрацювати з батьками, мотивувати так само і батьків, спілкуватися в родинному колі теж українською мовою. І ви знаєте, є така думка, що у дітей, зокрема, про те, що коли ти до них звертаєшся українською, вони відповідають українською. І я думаю, що якби в родинах до дітей своїх зверталися українською, діти б і відповідали б українською.
Я нагадаю, що ми опитували і вчительство, учнівство, і батьківську громадськість. І от усі ці категорії зійшлись на думці того, що все-таки культуру мовлення у більшій своїй частині, в переважній своїй частині формує саме мовне середовище вдома. І це все пані Юлія підтвердила нам тільки що як практик, яка перебуває в цьому от щоденно. І, колеги, і ще одне хочу зазначити, що вказали наші респонденти іще на відсутність саме мовного середовища і будь-якого, знаєте, ну, от можливості спілкуватися державною в якихось, ну, скажімо, те ж саме мовне середовище, можливо, це якісь заходи, це курси, це гуртки, це, можливо, ще от в будь-якій формі спільноти.
Ну, тобто не тільки урок, а й в позаурочний час в якихось спільнотах за інтересами.
Звичайно. Так, будь-які спільноти за інтересами, от можна їх так назвати. І, звичайно ж, іще третій чинник, теж згадувався сьогодні, це звичка.
Пані Тетяно, ну от є результати моніторингу, а чи за цими результатами розробляють якісь рекомендації? Ну от, скажімо, як покращувати там, можливо, методики якісь, Мотивацію, як підвищувати учасників освітнього процесу до володіння державною мовою.
Так. Так, одним із виходів є запровадження курсів саме на знання державної мови, якихось, можливо, освітніх платформ, курсів. Якщо говорити про школи, то це, можливо, використання варіативної складової навчальних планів і гуртки ті ж самі, курси за вибором, тобто в будь-якій формі, але це щось додаткове, понаднормове, не тільки уроки української мови, а щось понад норму. І ми говоримо іще про те, що є бажання дітей додатково вивчати державну мову. І про це сказали нам 70% учнів. Батьки теж не заперечують в удосконаленні рівня володіння державною мовою, значна кількість батьків, але вони, на жаль, ще теж сказали у своїх відповідях, що не знають, де це зробити. Тобто не знають, де це зробити, і тут теж це один зі шляхів допомогти. Допомогти і учням скоординувати їх на ці курси, платформи, на будь-які такі от заходи, і теж допомогти батькам, бо бажання є, так сказали респонденти.
Звичайно, це, можливо, і мовні клуби, і розмовні зустрічі з видатними якимись людьми нашого міста і не тільки нашого міста, для дітей, для батьків, ось такі культурні осередки. Це, можливо, стипендії та гаранти якісь, гранти від держави, які б заохочували до вивчення рідної української мови. Тобто українізація серед молоді потребує такого комплексного підходу, щоб поєднати і освіту, і культуру, і побут, і комунікації, і державну підтримку. Тобто це має бути комплексний підхід.
Але ж ви бачите, всі ці заходи, вони знову ж проводитимуться на волонтерських засадах, бо, звичайно, навіть от робота освітнього експерта, саме пані Юлія є в нас освітнім експертом, вона теж не оплачується.
Так.
Тому це має бути величезне бажання саме нас, дорослих, сприяти українізації наших дітей, створенню таких освітніх ресурсів, освітніх платформ чи будь-яких інструментів, які б сприяли б дійсно підвищенню рівня володіння державною мовою нашими дітьми.
А від себе хочу додати, думка не нова, але що мова народу – це не лише його культура, а й елемент державності. От якраз хочу заакцентувати державності, бо є мова, існує мова, існує народ і існує держава. Давайте про це пам'ятати і робити все для того, аби престиж та популярність української мови зростали.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про використання української мови в освітньому процесі і поза ним. Спілкувалися з начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою та освітньою експерткою, сертифікованою вчителькою української мови та літератури Чернігівської гімназії номер 35 Юлією Полегкою. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.